дванадцятого жовтня у Первомайську відбувся благодійний ярмарок в підтримку українських військових. Це перший захід такого роду, ініційований громадською організацією «Майдан Південь».
Організували активісти організації «Майдан Південь» спільно з арт-студією і благодійним фондом «Сорока». Ну, і влилися, звісно, в допомогу і підприємці міста.
Протягом всього дня увагу жителів та гостей міста привертали в різний спосіб. Це і виступи талановитих дітей, і доволі незвичні, як для площі, послуги майстра манікюру чи перукаря. Замовлень чимало, і носили вони переважно патріотичний характер. Втім, як каже майстриня, не втомилася.
Тому що я люблю цю роботу.
А на столі школярок села Катеринки Первомайського району вже практично не залишилося продукції. Дівчата розповідають, що люди охоче купували власноруч зроблені вироби.
Щоб підтримати нашу державу, наших воїнів, якось практично нашими виробами, те, що ми робили своїми руками. Хоч ми не маємо права фізично підтримати країну, ми підтримуємо морально.
Запросив на ярмарку учениць їхній земляк, боєць АТО Олександр Грищенко. Чоловік розповідає, що раніше не вірив в ефективність волонтерської роботи.
Які зараз знаходяться в зоні. Ми стояли в крайніх точках сходу, до нас не доходила ця допомога там волонтерська. Я чув від хлопців за волонтерів, все. Єдине, що нам потрапило, це на роту один тепловізор. І це була велика радість. Які витрачаються на потреби військовослужбовців, які зараз знаходяться в Дніпропетровську, потім в Одесі, потім школа.
На полі бою Олександр втратив око і в нього й досі не загоїлися рани, однак він вже вступив в ряди активістів. Боєць власним прикладом підтримує решту захисників вітчизни.
Це досвід навіть гіркий досвід, який дав мені, можна сказати, новий поштовх. Я хочу своїм прикладом підтримати тих бійців, які, тому що є багато бійців, які падають духом після таких травм.
Гостем ярмарку став і Аркадій Корнацкий. Кандидат в народні депутати висловив свою підтримку учасникам благодійного заходу.
Я вітаю такі способи допомоги. І я також дуже щиро дякую тих, хто це організував. Вони молодці, що вони це зробили. Але, звичайно, передусім це від душі дякую тим, хто продавав ці вироби і кошти віддає на підтримку фронту.
Аркадій Корнацкий активно цікавився предметами торгівлі та купував сувеніри. Як розповів кандидат в депутати від блоку Петра Порошенка, не для себе.
Я купував усе, що мені сподобалося. В основному це вироби дітей, які вони зробили своїми руками. Це іконки, це і картинки, це різноманітні інші вироби. Ну, я брав такі, які можна буде відправити, знову ж таки, або дітям, або кудись на схід нашим бійцям, щоб вони мали оце дитяче чудо і дитяче тепло поряд із собою.
Присутні на ярмарку багато фотографувалися з видатним земляком. Аркадію Корнацькому також подарували підкову на щастя та побажали перемоги на виборах.
Він єдиний сьогодні був, і е, ви знаєте, це було дуже сильно зворушливо і Даже навіть сльози в мене зараз.
Ну, дуже добра людина. Він допоміг нам, він купив дерево, яке зробила дівчинка. Він купив різноманітні браслетики для своїх родичів. Така людина добра.
За весь день, розповіли організатори ярмарку, вдалося зібрати більше чотирнадцяти тисяч гривень. За ці кошти буде придбано необхідні предмети амуніції.
Каска, бронежилети, з- зимова форма, е, берці. Люди повинні побачити те, що це робиться відкрито, прозоро, що ці кошти, що надані, вони використали, за них отзвітувалися. Я м, впевнено можу це сказати, що вони будуть використані по необхідності.